Бабусі збирались у нас вдома і готували таку страву, як спавас. Її зараз не готують майже, але це смажений цукор з мукою. Це дуже цікава історія, дуже цікавий десерт. Це страва мого дитинства насправді. І вона була притаманна саме Рамадану, бо готувалась часто під час Рамадану, коли приходили, збирались багато жінок з села, і вони разом це готували. І тому для мене, мабуть, спавас – це символ Рамадану. І я сподіваюся, що в майбутньому, повернувшись в Крим, я зможу знову проживати цей смак і цю традицію. Це правило, яке прийшло з релігії. Фінік – це солодощі, бо під час іфтару, коли людина голодує більше ніж 12 годин, в неї дуже впадає цукор. І насправді в цьому є певна мудрість, бо фінік насичений глюкозою. І тому, перше з'ївши фінік, ти вже насичуєш певною мірою організм і даєш йому підтримку. Я вам людина, яка вже багато років поспіль тримає пост, і можу сказати вам, що вода настільки смачна в місяць Рамадан, <laughs> і ти відчуваєш всі її смакові властивості, вона стає настільки цінною, тому що ти свідомо відмовляєшся протягом багатьох годин від того, щоб пити, а це базова наша потреба, і їсти. Що мені здається, що коли ти починаєш Рамадан з іфтар з фініка і води, ти розумієш цінність цих базових речей. Коли ти в буденності не надаєш їм такого значення, бо вода, вода, вона завжди є. А в Рамадан ти розумієш їхню цінність. І що насправді це милість Всевишнього, що в нас є кожного дня можливість їсти і пити.